Ти знаєш розценки, що ти питав людей, скільки занесли.
Ну, е, мені цікава ще інформація. Тому, тому, то, що, то, що ми...
Поймав, поймав.
Дивіться, е, я вважаю, да, Володя правильно сказав, там, ми там неправильно там це сам.
О, Ліна Євгенівна.
Але якщо це на користь громади, я піду на порушення. А якщо це на користь громади, да.
Юра под камеру кажеш, ти що?
Вот. Знаєте, от, ну, ну, моя, моя, моя така природа, от, знаєте, я послухав, вроде красиво, вроде соглашаюсь, а потім природа мені підказує, інтуїція.
Льоша, Льоша, вибач.
Мені не треба бути фахівцем, мені інтуїція підказує, що це шкода для міста. І, да, це обман, це облуда така, знаєте, от красиво, можна любе, любе, е, любе дійство так приукрасить, от, знаєте, що це вроде б красиво, але реально я не отримую, сім'я моя не отримує, і громада не отримує покращення. А земля уйде, а з космоса вона обратно к нам не упаде, ці практично сто гектарів.
Анатолій, а можна запитання? Можна тобі запитання?
Тому, тому дуже скрупульозно відізвати все, сісти, розібрати по полочкам все.
Тобі. Я йому запитання хотів.
І побачити результат. Якщо ми будемо мати зиск для міста, для громади, то да. Якщо це під здоровим знаком вопроса, то ми такий самий здоровий знак вопроса нарисуємо і їм. І все. І поки ми не з'ясуємо, що це буде покращення, що ми отримуємо щось для міста, вибачте, ви кажете про інвестиції, в інвестиції там, що там робочі місця. Якщо б туди зайшло, вибачте, підприємство якесь, чи корейці там і те саме, і це було реально там тисяча місць робочих і інвестиції в місто, я б був би за.
Ні, зараз треба проговорити. Подожди, треба доручення, щоб уже готово служби. Обов'язково.
Але якщо просто збільшиться навантаження на місто, сделаем больше муравейник, при этом еще добавится куча проблем, и эти люди обратно прибегут к нам э, вырішувати свои проблемы.
Проговорити треба, там значить.
Зачем этот бардак разводить? Ребята, землі у нас не добавиться, вони їй тільки зменшується. Вот. А розказувати там, що е, ми колись це зробимо, ви зробі, спочатку зробіть покращення, а ми побачимо, да, хороший інвестор, все, тоді ми включимо зелений світ. Ні, значить красний. Все.
Спасибо. Шановні друзі, що я хочу сказати про те, що